Здоров, Петро! Вітаємо на моєму каналі ще раз. Ну що ти, як ся маєш? Як діти? Нормас? Ну і добре. Сьогодні в нас ще одне розмовне відео. І не просте, а максимально таке філософське. Навіщо вам 3D принтер? Що з ним можна зробити? Скільки буде коштувати ковбаса влітку? На ці всі та інші декілька питань ми з вами і спробуємо знайти відповіді. Сідайтеся комфортніше, набирайте чайку, будемо разом роздумувати. В рамках мікродослідження я опитав кількох людей, хто взагалі не пов'язаний з 3D-друком. Питав я, окрім всього, що вони думають про це хобі, чи зайнялися вони б колись такою активністю і що їх утримує від того, щоб спробувати. Результати мене трошки засмутили. Загальне уявлення у народу, попри масовість друкармії, до речі, не забувайте доєднуватись, посилання внизу, що це або надто складно, або надто безтолково. Мовляв, навіщо мені 3D принтер? Друкувати іграшки і хлам? Ну ні, дякую. Тож, цим відео я хочу адресувати тих людей, хто досі вважає, що 3D-друк це складно і безполезно. А ще трошки розвінчати міфів, тому не соромтеся кидати це відео друзям, замість того, щоб сперечатися з ними. І, звісно, задавайте свої, навіть прості питання у коментах, я відповім і поясню. Почнемо ми з питання складності. Цей міф росте корінням з часів репрапу, коли базові принтери потребували на годину друку 6 годин налаштувань, а результати в них були криві і вбогі. Друзі, ці часи пройшли. Зараз друк на будь-якому сучасному принтері, я кажу про K1, SE, CR10, KE, Пруси, Бамбулаби і так далі, це вже не пердолінг, яким його уявляють маси. Більшість принтерів готові до роботи прямо з коробки або максимум через 10 хвилин і десяток маленьких гвинтиків. Я на цей факт вже не раз вказував в оглядах, але, певно, треба повторитись ще раз. Якщо вам не втрапив ультраневдалий екземпляр, а в такому випадку наш сервіс вам радо допоможе, ваш принтер буде чудово друкувати. Як і будь-яка машина, ваш пристрій буде періодично потребувати уваги, але об'єм цієї уваги відносно старих моделей зараз значно менший. Можна обійтись буквально годиною на місяць і жити щасливо. Не вірите? Гляньте відос, підказка ось там. Я вмістив все обслуговування менш ніж в 10 хвилин відео. Велику роль в цій простоті відіграють сучасні якісні прошивки. І Marlin, і Klipper виросли неймовірно зі свого першого релізу. Тепер вони підтримують купу функцій, які полегшують друк. Klipper тут відзначився особливо, адже сюди регулярно додають цікавинки. От буквально в останньому релізі з'явилася, наприклад, така прикольна функція, як Adaptive Bed Meshing, тобто аналіз беду лише в зоні принта. Запишіть сюди і таймлапси, і трекінг філаменту, і автотюн термісторів, you name it, ви поняли. Те, що раніше було доступно лише гікам і ентузіастам, тепер чудово працює у звичайного користувача. Коли люди кажуть, що 3D-друк це просто, вони мають на увазі не примітивність самого процесу, а значно легший перший крок і адаптацію до нового хобі. Якщо ви колись захочете заглибитись трошки більше, то можна і в прошивках, і в конфігах завжди порпатись. Але, знову ж, це опціонально.
Тепер до другого розділу. 3D-друк для звичайної людини то безполезно і нічого мені друкувати не треба. Дуже часта думка. Звідки взагалі береться такий mindset? На мою думку, коріння росте з того, що це принципово новий, недоступний процес. Уявіть собі альтернативну ситуацію. От є пралка, її функції максимально очевидні. Кинув брудне, дістав чисте. Те саме з усіма іншими побутовими пристроями. Лампочка горить, посудомойка миє, духовка пече, гроші лежать в тумбочці. 3D принтер ж пропонує вам принципово нову нішу. Не знаючи, на що він спроможний, ну, як ви розумієте, без принтера це важко, то вам, в принципі, буде важко і зрозуміти, навіщо він треба. І тоді ти приходиш до думки, та ну нафіг, дорого і без толку. Але, блін, ось тут саме просто неможливо менше помилятися. Простота сучасних пристроїв, і, хоч і відносна, але простота сучасного софта для моделювання, дає вам можливість створити будь-яку річ, literally будь-яку. Існують величезні сайти бібліотеки моделей, куди люди завантажують свої проекти. Тут, звісно, є і просто іграшки, але є і цілком корисні речі, які розраховані під конкретну людину. Наведу вам приклад з життя. В мене є товариш, в якого анатомічно одна нога трошечки коротша іншої. Ну буває, що поробиш. Так от, анатомічні устілки коштують від сотні доларів. Серйозно. А надрукувати їх м'яким пластиком в штучному екземплярі спеціально для нього від сили пару баксів. Ну і десь година вашого часу. Якщо цей кейс здається вам трошки натягнутим, то це тому, що так і є. В такій ситуації мало людей. Але краса полягає в тому, що зовсім інша ситуація теж може мати 3D принтер як рішення, зовсім як тут. Поясню, в кожного з нас бувають ось такі кейси, як в мого товариша. Можливо, у вас зламався якийсь маленький елемент механізму, ну таке буває. Інколи треба надрукувати деталь, що коштує сотні доларів, і по-іншому якийсь пристрій просто нема сенсу ремонтувати. Наприклад, запчастини для робота-пилосмока. Деякі ж речі тупо дешевше створити на своєму принтері, аніж замовити на Алі чи купити. Сядьте, подумайте, уявіть. Якщо після цього у вас реально нема жодної ідеї, де застосувати 3D-друк, то певно це все ж не для вас. Але якщо вам згадалося пару таких випадків, то це його розгляньте як хобі. Як один з юзкейсів, друк на принтері дозволяє вам швидко створити прототип будь-якої речі. Хай то буде коробочка для гвинтів, чи покращена накладка на навушники, чи навіть просто як кастомізація своєї особистої речі. Наразі ця технологія більше не впирається в можливості заліза, навіть навпаки, все залежить від вашої фантазії. На цьому місці хочу розвінчати ще один mindset. Купивши 3D принтер, не цурайтеся залишити його в спокої на кілька днів. Звісно, класно, коли є багато чого друкувати, але немає нічого грішного в тому, щоб залишити його в спокої стояти на кілька днів. Нічого з ним не станеться. Як ваша пралка працює раз на тиждень, так і принтер. Створення – то процес, а не точка на маршруті. І лише почавши цю дорогу, ви зможете дізнатись, куди вона вас заведе. Мені здається, чи я знову чую вий вовків на фоні. Ой, ну і пофіг. Навіть якщо це звучить як пацанська цитата з дешевого пабліку, для мене головне, що вона точно відповідає сьогоденню. 3D-друк то більше не дорога розвага для обраних. Це інструмент створення, ремонту і креативності, там, де це раніше було просто недосяжно. І цей процес може бути таким простим або таким глибоким, як лише вам хочеться. На цій вовчій ноті ау!
Я і буду закінчувати сьогоднішнє есе. Ще раз нагадаю, не цурайтеся і пишіть внизу в коменти будь-які свої, навіть найдурніші питання, і я відповім стільки, скільки сам знаю. Побачимось в наступних відео.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай 3D принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.